Усім привіт! У нас знову сьогодні андеграундні хроніки. І сьогоднішній відос, він насправді має велике значення для, типу, взагалі розуміння андеграундної культури. Тому що що таке взагалі, типу, андер, що таке нішева культура там, і так далі. Не культура, а саме пласт соціуму. Да? Це ми говоримо про культуру, про бізнеси, про ну, людей, але люди не можуть бути відірвані від культури і бізнесу. Це угрупування, це певні проєкти. Ну, все одно це все буде впиратися в якусь спільну движуху. Саме тому я і веду, власне, типу, соціальну хроніку. І от, типу, світське життя, воно ж все-таки багато в чому саме про культуру, саме про мистецтво, саме про те, що називається словом бомонд, саме про те, що називається словом там, творчість і так далі. Да? Тому що просто бухати і, типу, юзати, це, звісно, може бути там світське життя, але все одно це люди, ну, типу, ти не можеш бухати, якщо в тебе немає грошей. Багато з цих людей, вони дійсно є творчими, тобто, чому я це знаю? Тому що я особисто знаю, з чим вони працюють, ким вони працюють, з якими, умовно, брендами, це реально круті люди. Коротше, щас я трошки переставлю камеру. Чому трушність така важлива в андеграунді, насправді? Тому що от я вчора була на виставці, ну, коротше, виставка Марії Василенко в галереї Кузня. Дуже прикольно, хто любить, типу, стародавній живопис, ви залетіть туди, там реально дуже цікаво. І, типу, Марія Василенко вивчала іконопис, здається. Коротше, виставка дуже крута. Але я задумалась не про це. Я задумалась про те, що колись давно в мене було дуже багато крутих трушних проєктів, якими я надихалась, і якими я дуже хотіла потім займатися, які мені здавались, типа, якимось основоположними в житті. Під трушними проєктами я маю на увазі проєкти суто мистецькі, суто культурні, не розпіарені, просто, типу, круті, як на мене. От це для мене трушність, таке визначення самопальне. І от вчора мені сподобалась навіть не тільки виставка, власне, Василенко, що хоча, типу, мені дуже зайшло, що, типу, сама по собі Кузня — це врятована пам'ятка, це стара будівля без ремонту, без <laughs> туалета. Але і там Типу, на другому поверсі галереї там просто знаходяться такі, типу,
Картини а-ля
ікони. І це реально просто офігеть, наскільки це андеграунд, ну просто, типу, це вершина для мене.
Тому що це зроблено, ну, не з говна.
Да, я не можу так сказати. Це зроблено просто концептуально, без зайвих ресурсів, називаємо це так. Да? Тобто людина там з не дуже
Дуже великим бюджетом, вона, в принципі, може
в таке влетіти.
І от
Я, типу, така, блін, чуваки, так це ж
така ідея, до якої я доходила там, блін, не знаю, сама
років там 5 назад, 10 назад. Тому що, ну, все-таки
в мене є вища освіта, типу, я щось, якісь речі там десь раніше вивчала, доки я ще не переїхала на Поділ. І у мене були друзі з Могилянки, у мене було багато, насправді, знайомих з Могилянки, тому що ми якось
пересікались на культурному поприщі, типу, і
і мені подобалось
дізнаватись про цю
освітню нішу, типу, таку культурологічну. Тому що вона у нас реально дуже
дуже крута.
Ну, плюс настільки крутий факт, що в мене в моєму інституті вчились ребята з Дахи Брахи, наскільки я знаю, Марко Галаневич.
Вчився саме там на фольклористиці.
І, типу, я коли
Заходила на кафедру фольклористики, там дуже багато
багато всяких, типу, пасхалок від
Дахи Брахи, ну, типу, прям супер круто.
І
І, коротше,
я зрозуміла, що в якийсь момент я себе зрадила, тому що
ну, в мене був такий дуже депресивний період.
я б навіть сказала, ну, мені навіть там ставили, просто не
Ледь не депресію лікар, тому я не можу так казати.
І моя увага, і мої
І зусилля були сконцентровані на, типу, тому, щоб вижити, працювати там і жити своє звичайне життя.
життя. Я не могла просто взяти, типу, і займатися якимись андеграундними штуками, і я про це пошкодувала. Типу,
Не робіть так, як я, не зраджуйте собі. Для мене трушні андеграундні проєкти — це те, що буде як компас потім рухати культуру, це те, що
потім буде створювати нове суспільство, потім буде давати ідеї там ледь не для політики.
суспільство, це те, що буде.
І повірте мені, в політиці багато ідей, ну,
Типу, вони ж викупають, що люди взагалі там
потребляють таке все всяке. Коротше, трушність для найкрутішого
крутішого мистецтва в світі, там, якщо ви візьмете
там американське мистецтво, ну, я не знаю, візьмемо живопис, там, не знаю, якийсь умовний Джек
Джексон Поллок, це супер нестандартний чувак. Якийсь умовний, там, я не знаю, ну, той же Пол Клі, ну, я знаю, що це не американське мистецтво, але тим не менш. Енді Уорхол, Жан-Мішель Баскія, найдорожчий, по-моєму,
щось художник, якщо не помиляюсь, може бути да Вінчі, картина найдорожча, але Баскія, типу, От, тому трушність має жити.
поза конкуренцією. І трушність треба викохувати. Знаєте, з чого починається трушність? З того, що ви знову ж таки чуєте себе. От якщо ви розумієте,
Розумієте, хто ви, якщо ви знаєте,
що вам подобається, чим ви хотіли займатися, якщо ви знаєте, що для вас трушно і якісь інтелектуальні, культурні речі,
які вам подобаються, не слухайте взагалі нікого, всіх шліть нахер. А якщо вам це
подобається, це може бути вашим крутим проєктом. Тому що що таке мистецтво, що таке культура, це творити щось своє. От.
А
не, типу, слухати тренди, слухати якихось чуваків які вам скажуть, що ви не можете.
розумних, типа,
Мені багато разів казали, як же ти будеш малювати, в тебе немає освіти. Я кажу, чуваки, блядь, а що була освіта, там, я не знаю, в того ж Баскія, ну, come on. Я не буду слухати цих людей. Ну, типу, для мене інші пріоритети, і я вважаю, що трушність має жити обов'язково.
Зустрінемось в наступних випусках завтра.